Далі в ефірі будемо говорити про безпекову ситуацію на Харківщині. Вночі російські військові завдали масованих ударів безпілотниками по населених пунктах Чугуївського та Харківського районів. Було зафіксовано понад десять влучань у житловий сектор та цивільне підприємство, повідомили у Фейсбуці Де Ес Ен Ес області. І детальніше про наслідки російської атаки на Харківщині та чим російські військові атакували область, дізнаємося від начальника управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури Спартак Борисенко з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть нам детальніше, власне, що відомо про ці удари і чим вони здійснювалися, чи вдалося вже встановити якусь інформацію?
Сьогодні російські військові вкотре тероризували цивільне населення Харківщини із застосуванням Б П Л А типу «Герань-два». Атака розпочалась о дванадцятій годині ночі е, та тривала до двох годин ночі. Е, Спочатку з дванадцятої до першої години вони завдали дев'ять ударів по е, приватному сільськогосподарському підприємству в передмісті Харкова е, із застосуванням дев'яти Б П Л А типу «Герань-два». Безпосередньо на підприємстві перебувало троє охоронців, які отримали різного ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Також за медичною допомогою звернулася чотирирічна дівчинка, яка проживала поряд із в, в приватному будинку поряд із вказаним підприємством. В неї гостра реакція на стрес. В подальшому російські військові атакували селище в Чугуївському районі, використали чотири Б П Л А «Герань-два», завдали удар по приміщенню кафе, а також по е, приватному житловому будинку. На жаль, в цей час в будинку перебував вісімдесятип'ятирічний чоловік, який е, внаслідок удару опинився під завалами. Співробітники Де Ес Ен Ес е, намагалися врятувати, врятувати його, дістали з-під завалів, е, однак е, вже в лікарні в подальшому він помер.